Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі. Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. В даному випуску ми поговоримо з вами про тарифи. Да, про тарифи, зростатимуть вони чи ні, а вони зростатимуть. Тому що дуже багато є балачок, дуже багато вже публікацій, і вони, напевно, нас готують до цього, що буде підняття тарифів. От. Вони, як гов-, як каже Національний банк України та Мінекономіки, дали прогноз зміни тарифів на комуналку і коли вона подорожчає. Національний банк України прагне досягнути інфляційних цілей не дл-, не адміністративними обмеженнями, а послідовною, е, монетарною політикою, але різні цінові стрибки, зокрема в комунальній сфері, створюють додаткові ризики для економіки. І що вони говорять по субсидії? Зараз ми з вами поговоримо, я вам зачитаю, розповім, а ви тим часом підпишіться на канал, поставте вподобаєчку. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні, отакі тарифи, пенсії, реформи, ну і все остальне. Всім радий, чи-, пишіть коментарі, всі коментарі читаю. Будемо розбиратися, що у нас буде з комуналкою на тлі того, яка пенсія, да, шановні, е, глядачі, які заробітні плати, ще піднімати комуналку, ну це вже, як би сказати, бред. І вони говорять, що вона буде підніматися. Буде, тому що грошей немає. А чому буде підніматися? Тому що в бюджеті діра немає. Немає як фінансувати, розікрали все, що можна, крадуть. Ну, аби вони, е, собі, е, поврізали премії, надбавки і все остальне зарплати, то було б все хорошо. І головне, щоб не крали з бюджету, тому що крадуть безбожно і на все хватало. А так нічого не хватає, і треба що робити? Треба піднімати тарифи для простих українців. Ну, отак якось. В Національному банку України вважають, що підвищення житлово-комунальних тарифів та цін на електроенергію для населення є неминучим кроком для стабілізації державних фінансів, говорять. Відповідно до прогнозу Міністерства економіки на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий рік ціни на електроенергію для побутових споживачів з грудня по грудень відповідних років щорічно зростатимуть на п'ятнадцять відсотків, плюс-мінус п'ять відсотків. Про це йдеться в листі Мінекономіки номер тридцять одинадцять нуль два тридцять триста два вісімдесят сім нуль три з уточненими сце-, сценарними умовами функціонування економіки на дві тисячі шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки, повідомляє «Економічна правда». Зміст цього листа на засіданні уряду третього вересня розкрило Міністерство фінансів у висновку до проекту рішення, яке стосується діяльності, е, житлово-комунальних структур. І ось що вони говорять. Якщо говорити більш конкретно про коригування цін на житлово-комунальні тарифи, то ми Також чудово розуміємо, що сьогоднішнє субсидіювання, тобто субсидія, яка надається людям, слухайте уважно, ці є достатньо дорогим для держави. Вони говорять, що субсидія, вона є достатньо дорогою для держави. Те, що я говорив колись, що ця субсидія, вона колись, її поступово-поступово заберуть, і люди будуть платити все з своїх кишень. Чому так стається? Вони розпродали все. Тобто, отам можновладці, ті, що керують нами, вони розпродали заводи, електро, електроенергічні станції, оці всі, бля, всі носії, вони все розпродали. Заводи, вони все розпродали. Є все, все частне, не державне. Вони тільки збирають податки. Сидять там і збирають з нас податки. З бізнесу, з нас з вами. І шикують на це все. Крадуть, розкрадають, зарплати, собі піднімають е, надбавки, премії, оце з бюджету вони тянуть. Ну, ще кой-як фінансують вчителів, лікарів, ну і ще, ще, ще хто там. Але і то, напевно, вони вже думають, що аби і їх кинуть, і щоб їм не платить. От. І що? І частники ці будуть піднімати, бо їм хочеться. Їм хочеться яхти за сто мільйонів доларів купляти, їм хочеться будинки купляти в Іспанії, Франції і тому подобне. Тобто заробляють вони на нас з вами, а витрачати кошти будуть за кордоном. Вони будуть, звісно, піднімати ці ціни. А що? І от цих же ж частних лиць, які купили ці енергоносії, да, наші енергосистеми і тому подобне, да, вони покупляли і тим же ж так само заносять отим депутатам, отим, отим міністрам і тим всьому. Всі вони, ну ви зрозумієте, шановні громадяни, всі вони, вони живуть за счет нас з вами. За счет нас з вами. Не буде нас, вони будуть ходити як злидарі. Ну, одне, одне погано, що вони деруть і заробляють на нас з вами, а витрачають за кордоном ці кошти, а не тут, в Україні. І їхні діти також там сидять, і вони їм туди відсилають, і вони там шикують, а не ми з вами. От вам субсидія. От вони будуть цю субсидію, вони будуть урізати. Давайте подивимося, піднімають вони тарифи, а пенсії і зарплати залишаються на тому ж самому рівні. Ну, щось там трошечки в бюджеті, там я відео запишу, слідуюче, що вони, там якісь там підвищення двісті-триста гривень. Не більше, двісті-триста гривень підвищення. На той момент, якщо в Польщі, якщо перевести з їхнього на наші гроші, то пенсія дев'ятнадцять тисяч, там з копійками. дев'ятнадцять з копійками тисяч пенсія у Польщі, а тарифи однакові. Щоб ви понімали. І це там за кордоном везде так. В цьому Германії там ще з світлом якось там допомагають, я не, не пам'ятаю і брехати не буду. От. А у нас субсидію прибрати, усе прибрати, щоб нагнути цього е, українця вже далі нікуди.
От і далі давайте поговоримо. Це створює додатковий тиск на бюджет, на е, квазібюджетні баланси, тому рано чи пізно це все одно треба буде вирівнювати. На нашу думку, більша прогнозованість та передбачуваність політики в цій сфері допомогла б в тому числі нам краще передбачати і управляти інфляційним процесом, е, пояснив Ніколайчук. Газ, світло, вода, якими будуть комунальні тарифи, платежі і тому подобне. Як пише видання, та тому подобне, очікує зміну в тарифах на газ, електроенергію та воду. Держава продовжує стримувати зростання цін, але в деяких випадках багато залежатиме від регіону проживання. Ну, газ, ми знаємо, фіксована ціна, її ніхто не піднімав, вона останеться, да? Вона буде в інших за кубометр сім сімдесят дев'ять, дев'ять дев'яносто дев'ять, залежно від умов контрактів. Місячні тарифи можуть керуватися ринком, але основною залежить річ пропозицій, залишаються річні пропозиції. Електроенергія також поки що на е, своєму місці. Вода, ну вода це взагалі, це, це, це треш. В різних містах вона досягає до ста гривень за кубометр. Це, це взагалі, це бред собачий. Я взагалі не, ну, не розумію, як це так. Кричали е, мораторій, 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 а все одно піднімають і е, тарифи, да, ну, здорожчання йде і тому подобне. Але ж дивіться, як, як красиво мораторій був на газ, на воду, да, а от на світло мораторія не зробили. Чому? Пишіть в коментарях, може ви знаєте. От світло у нас дорожчає, тому що на нього не зробили мораторій. Хоча який там мораторій? Він багато чого казав, ви знаєте хто, да? Але він і казав, що й долар не буде по сорок. Він казав, що вчителі будуть отримувати чотири тисячі доларів зарплату. Ну, багато чого казав. Ну, таке. Так що по тарифам, от таке. Українці платять. Українці платять половину ринкової ціни за світло і газ. Треба підвищувати тарифи. Ну, ми платимо з вами половину. От вони хочуть, щоб підвищувати їх до ринкової, до ринкової ціни. Ринкова ціна, ринкова ціна, от везде платять. Так там зарплати які? Які ж зарплати? Там вони мінімум отримують, ну, я не знаю, мінімум вони отримують три тисячі євро зарплат, а у нас, я, допустим, я отримую зараз двадцять три тисячі грязними, ну, це яка різниця, да? Зарплати. Це скільки виходить? Грязними. Це п'ятсот доларів я отримую. А якщо ринкова ціна буде, то в мене всі, всі кошти йтимуть на оплату комуналки.
Також пише Андрій Павловський, готують підвищення тарифів для населення, газ має бути дванадцять гривень за кубометр за місяць, а світло по шість гривень замість чотири тридцять два. От так. І знову ж говорять, що якийсь там ем ве еф, знову хтось там требує, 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 требує. А чого б і не требувало, як вони нагреблися вже скільки, що ну, повний, повний трешак. Там, напевно, долг такий, що ми з вами його ніколи в житті не віддамо. Вони гребуть, гребуть, крадуть і крадуть. Ну, от так, от так вони хочуть. Кажуть, що субсидія – це дороге задоволення для держави. От так. Ну, не кажуть, що відмінять, бачите, не кажуть. Але ж кажуть, що дороге задоволення. От так. Ну що ж, пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Підписуйтесь на канал. Буду всім радий. Пишіть коментарі, коментарі всі читаю. Якщо коментар, як би сказати, по темі, відповідаю. Подивіться. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дай Бог вам всім здоров'я, дасть Бог, що в нас щось наладиться. Хоча тридцять років, тридцять років я вже надію, що щось наладиться. І ніяк. Ну що ж, надія вмирає останньою. Всім пока-пока.